Почнеться, і руки уже потирають кати, бо кожен з них крові нап'ється.
Коли не раз придавить хрест, коли заплачеш, мов дитя, не нарікай, а лиш промов, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, хай буде воля твоя, не нарікай, а лиш промов, хай буде воля твоя.
Стація десята. Ісус на Голготі обнажений і жовчю напоєний.
Через хрест твій страждання і муки, через воскресіння, через воскресіння, визволи нас, Господи. Через воскресіння, через воскресіння, визволи нас, Господи.
Ось і все. Ми запізнилися. Ісус вже на горі. І немає шансів на порятунок.
Не впадай у безнадію і вір в Ісуса. Все, що тут відбувається, не є випадковим.
Треба щось зробити, щоб полегшити йому страждання. Може, приготувати напій милосердя? Гелло, ти встигнеш це зробити?
Звичайно, я миттю.
Іди і повертайся швидше.
Що будемо робити з цим?
Ми не отримаємо багато за його лахміття. Розіграємо в кості, як завжди.
Ось, поглянь, що я зробив. Гарно потішаємося. Цар юдейський на хресті.
Так, а нам ще не доводилось таких вішати. Безродний вискочка, який не знає свого місця.
Та він просто божевільний, який баламутить людей. Але сьогодні всі показали, чого хочуть для нього.
Не роби! Ану перестали молоти язиками. Беріться мерщій до справи. Нас тут ніч застане.
Центуріоне, прошу вас, дозвольте засудженому випити напій милосердя. Мене послала Клавдія, вона дуже переймається.
Бажання Клавдії, якщо воно не суперечить наказу, закон для мене. Давай це сюди.
Стація одинадцята. Ісуса прибивають до хреста.
Через хрест і страждання і муки. Через воскресіння, через воскресіння, визволи нас, Господи. Через воскресіння, через воскресіння, визволи нас, Господи.
Для чого ти береш цвяхи? Адже набагато легше прив'язати йому руки і ноги.
Фарисеї так наказали, лицемірні богомази. Але платять дзвінкою монетою, а мені й не важко.
Зачекай-но, не забувай, що все треба поділити порівну.
А хіба ти ще не отримав своєї від Пилатової дружини, яка так піклувалась про його здоров'я? Тому помовч.
Ах ти брудний злодій! У нас домовленість все поділити порівну. Негайно віддай мою частку, здирнику.
Все, годі нам через цього злидня сваритися. Поділимо все по справедливості. А зараз є робота. Чи ти хочеш, щоб Лонгін знов до нас чіплявся?
Враз сам Христос упав на хрест страшний, весь внутрішньо збентежений, блідий, сам добровільно, без катів й примуки, став жертвою, поклав на древо руки, щоби довести людству ще раз, знов і знов свою безмірною, божественну любов. Цвях перший – це за кровопролиття, за вбитою у лоні ще дитя. Цвях другий – це за те, що чинимо руками, крадіжки й лицемірні обмани. Цвях третій – це за тіло наше в муці, невидимій, конаючи в розпусті. Четвертий цвях – це за життя обман, наркотики і п'янствувань дурман.
Господи, Боже мій, прости їм, бо не знають, що роблять.
Тепер ти не такий гордий, тепер ти ніщо, бруд під нашими ногами, корм для черв'яків, які з'їдять твоє мертве тіло. Чому ти тут? Невже не можеш спасти себе? Ти ж син Божий. Зійди з хреста, спустися вниз. Чи, може, ти чекаєш на ангелів, які врятують тебе? Чому досі висиш? Подобається умирати? Чи ти просто самозванець? Ти брехун і зрадник, тому здохни тепер.
То ти, Ісус, Той, який зцілював людей і робив дива. Як ти опинився тут? Чому не послухаєш цього чоловіка? Зійди з хреста, спаси себе і, і нас, якщо можеш.
Побійся Бога, чоловіче, як ти можеш насміхатися з нього? Він спокутує ту саму кару, що і ми, але не зробив нічого лихого. Ісусе, згадай мене, як прийдеш у царство своє. Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною у раю.
Сину, сину, за що ти страждаєш?
Маріє, не треба, побережіть сльози. Жінко, поглянь, ось коло тебе син твій. Йоанне, ось мати твоя.
Стація дванадцята. Ісус вмирає на хресті.
Через хрест і страждання і муки. Через воскресіння, через воскресіння, визволи нас.